Підтримайте мій канал лайком та підпискою. Це мене мотивує для створення кращого контенту. Приємного перегляду! Привіт! Зараз я розповім головні пункти, які допоможуть тобі саморозвинутись та стати лідером. Поїхали! За останні 30 років рівень тестостерону в чоловіків знизився на 30% через жирну їжу, соціальні мережі та порнографію. Це призводить до слабкості, тривожності та відсутності волі. Рішення: не читати, а діяти. Щоб підвищити тестостерон, потрібно перевантажувати тіло. Відвідуйте спортзал, виходьте на холод і відмовляйтеся від дешевого дофаміну. Тоді тіло вмикає режим виживання і повертає силу. Додайте вітаміни D3, магній та цинк, щоб вирівняти настрій і стан. Впевненість і зовнішній вигляд. Початок впевненості. Випряміть спину та говоріть повільно. Впевненість починається не з голосу, а з того, як ви рухаєтеся і дивитеся. Стиль. Зустрічають по одягу. Якщо ваш вигляд не відповідає вимогам, вас не сприйматимуть серйозно. Викиньте кричущі логотипи, опіум стиль і непоєднувані кольори. Базова формула: білий верх, чорний низ, бавовна або льон. Аксесуари: годинник, ремінь, взуття. Мають бути в одному матеріалі, кольорі та стилі. Спочатку побудуйте цю систему, а потім зможете порушувати правила. Ось три правила харизми. Перше. Не одягайте чужу маску. Якщо ви серйозна людина, не видавлюйте із себе жарти, це помітно. Друге. Віддайтеся процесу. Смійтеся голосно, рухайтеся вільно, будьте дивним, якщо в цьому справжній ви. Якщо оточення цього не приймає, міняйте оточення, а не себе. Третє. Менше говоріть і більше слухайте. Харизма полягає не в монологах, а в тому, як ви реагуєте на інших і чи вмієте слухати. Стосунки та фінанси. Стосунки. Дівчатам подобаються зухвалі, зібрані та впевнені в собі чоловіки не через те, що вони накачані чи багаті, а тому, що вони рішучі. Рішучість проявляється у вмінні підійти, запитати ім'я, зробити комплімент і взяти контакт. Забудьте про застосунки для знайомств. Це ілюзія. Хлопець без ідеальної зовнішності чи зросту може мати дівчину, якщо він кудись іде і чогось добивається. Спочатку фокус на собі, а потім уже стосунки.
Гроші та успіх. Гроші приходять, коли ви берете одну справу і доводите її до кінця. Успіх – це коли людина йде через провали із задоволеним обличчям, бачачи кінцевий результат. Головне – оточуйте себе людьми зі своїм вайбом, своєю нішею та своїми правилами, і все в житті буде чудово.